Вчора відбулося призначення нового прокурора Рівненської області Анатолія Ковальчука, який до цього часу був виконуючим обов'язків. Саме представлення чомусь пройшло за зачиненими дверима. Але сам Ковальчук обіцяв зустрітися з засобами масової інформації наступного дня і свого слова дотримав. Зустріч проходила у звичному форматі – запитання-відповідь. Серед основних питань, які цікавили пресу, боротьба з корупцією, в тому числі у правоохоронних органах, незаконні дії ріелторів, які відбирають у літніх людей житло, та проблема видобутку бурштину. На запитання про бурштин відповів коротко.
Проблема тут з бурштином дійсно є. Але вона перестане бути проблемною тоді, коли це буде на законодавчому рівні вирішено. А поки, якщо на законодавчому рівні не буде воно вирішено, вона проблема ця буде залишатися і до цього часу.
Що стосується нових реформ, які зараз проводить Генеральна прокуратура України, то пан Ковальчук розповів, що може змінитися на Рівненщині.
Місцеві прокуратури, у нас їх буде чотири. Яким чином воно має бути, тому що у нас сімнадцять прокуратур, а буде чотири. Це буде чотири всього керівника. Яким чином має бути, допустимо, прокурор району, який там міста Кузнєцовська, кому він буде підчинятися, в якій посаді прокурор, чи він буде заступник, чи він буде, поки на даний час керівництво Генеральної прокуратури думає, але то, що реформи будуть і вона вже йде, це однозначно.
За словами прокурора області, реформи включають у себе тести, які проходитимуть прокурори і які вирішуватимуть, чи працюватиме людина далі у цій установі та на цій же посаді чи ні. На інші питання, які цікавили журналістів, але пан Ковальчук у них ще некомпетентний, вирішив питання вивчити і наступного разу прозвітуватися перед журналістами. І взагалі зазначив, що хотів би з місцевою пресою зустрічатися частіше. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.